Всім привіт! Хто сюди потрапив по своєму бажанню чи не своєму, але це буде перше відео. Чесно кажучи, навіть не писав сценарій до цього, хочеться якось так почати, щоб подивитись, що з цього вийде. Кожен раз в своєму житті я думав створити канал і боявся, боявся, і тепер, я думаю, настав цей момент, коли я його створив. І, чесно кажучи, я не впевнений навіть в темі або що я буду сюди викладати і так далі. Але просто захотів це зробити, тому що вчора говорив з своїм найкращим другом вечором, і він мене все-таки підтолкнув до цього, щоб я все-таки його створив і попробував. Чесно кажучи, не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що це буде не зря. В принципі, навіть не знаю, для чого я це відео записав, тому просто дякую за цей перегляд. Далі побачимо, як все буде розвиватися.